двадцять третього серпня на головній площі міста зібралося чимало красноградців, щоб віддати шану одному з символів України – державному прапору. В наш час, коли на сході країни тривають бойові дії і гинуть люди, прапор для багатьох українців став більше, ніж символом державності, своєрідним провісником віри у світле майбутнє України. Урочистий мітинг відкрив перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков.
Сьогодні наш прапор майорить на кожній будівлі державної влади. Завдяки нашим співвітчизникам, які прославили себе в культурі, мистецтві, в спорті, наш прапор знають во всьому світі. З нагоди сьогоднішнього свята хочеться побажати всім миру, злагоди, патріотизму, терпіння друг до друга.
Зі святом красноградців також привітали народний депутат України Анатолій Гіршвельд та міський голова Володимир Максим. Свій черговий вірш, присвячений одвічним людським цінностям, учасникам мітингу читала красноградська поетеса Тетяна Дмитренко.
Тече людської пам'яті ріка, по руслі часу котить свої хвилі, підводні скелі доленька лиха, такої щедрої, як мати України. А історичні факти – вперта річ. Існує в них якась таємна сила, що будить правду майже силоміць, сповиту сном в колодязі архіву.
Почесне право підняти державний прапор на головній площі нашого міста цього року було надано бурильнику Сергію Сливці та волонтерці Оксані Стадник.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Серед тих людей, які завітали на це свято, красноградка Антоніна Москалик. Вона охоче поділилася історією про те, як наприкінці вісімдесятих років минулого століття до Краснограда вперше потрапив синьо-жовтий стяг.
Десь на початку дев'яностих років, коли прапор ще не був затверджений, в Красноград приїхав аматорський гурт і давав концерт у будинку техніки. Ось там якраз був розгорнутий величезний прапор України. Наступного дня артисти були у навчальному закладі номер три і теж виступали перед учнями. Цей аматорський гурт запросила я і колишня наша завуч Полякова Зоя Олександрівна. І там нам теж подарували цей прапор. Прапор в руки брала я. Для мене це була величезна честь. І до тих пір, поки ще прапор не був затверджений Верховною Радою, цей прапор мало не таємно зберігався у шафі нашої школи. Я горжуся тим, що колись давно-давно мені довелося взяти в руки український прапор і поцілувати його. Святом вас, красноградці!
Подібні заходи є важливими у ці непрості дні для України, адже гуртують людей, посилюють віру у світле майбутнє нашої країни, не дають згаснути почуттям патріотизму. Допоки гордо майоріє наш синьо-жовтий стяг, не згасне серед людей віра в Україну.